Лозівська громада отримала тисячу чотириста сорок продовольчих пакунків. Гуманітарну допомогу двадцять четвертого липня надала американська благодійна організація, повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало.
Благодійна організація благодійного фонду Global Empowerment Mission U A вчора привезли до нашої територіальної громади гуманітарний вантаж. Це тисяча чотириста сорок коробок, це продовольчі набори. І ми маємо надію про те, що ми будемо співпрацювати надалі з цим благодійним фондом і отримувати ще гуманітарну допомогу для малозахищених верств нашої громади.
Пакунки видаватимуть сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю, багатодітним родинам та особам з інвалідністю першої групи. Видача наборів з їжею вже розпочалась.
Вчора почали вже роздавати, сьогодні продовжуємо і тоді ми скоординуємо, буде оголошення у Фейсбуці, як завжди, про те, що в який час, ну, це переважно з дев'ятої до чотирнадцятої години в школі номер один, це гуманітарний хаб, там проводиться видача цих наборів.
Отримати коробки можуть як сім'ї, які проживають у місті Лозова, так і жителі старостинських округів.